Як правильно заварювати зелений чай? Секрет користі у правильному заварюванні. Найчастіші помилки – занадто гаряча вода і довга витримка. Температура – не окріп, приблизно 70-80 градусів. Чому це важливо? Бо при 100 градусах катехіни руйнуються, чай стає гірким і дратує шлунок. Час настоювання – 1,5-3 хвилини, не 10. Якщо перетримати, катехіни переходять у гіркі сполуки і чай втрачає користь. Посуд – скляний або фарфоровий, без металу. У металевому посуді, навіть у френч-пресі, можуть відбутися хімічні реакції, які змінюють смак чаю і знижують його властивості. Якість. Краще листовий чай, а не в пакетиках. Листовий чай – це цілі або скручені чайні листочки, а пакетики – це зазвичай пил та залишки, які мають менше користі. Кількість – оптимально 1,5-2 грами або 1 чайна ложка без гірки сухого листового чаю на чашку води, приблизно 200 мл. Точне дозування залежить від легкості чайного листа та того, наскільки м'який або міцний напій ви хочете отримати. Смакота!